Ти приходиш в мої сни так тихо, наче вкрала ніч у місяця світло. Я роблю вигляд, що мені все рівно, але серце б'ється в твоєму ритмі щиро. Ти мов хвиля ніжно накриваєш, і вже без тебе дні мої зникають. Ти смієшся, і все стає яскравим, і я знов до тебе пропадаю, знаю. І ти знаєш, як дивитись, щоб я зовсім не тримався. Весь мій холод тане з миттю, як ти ближче підійшла. Ти так крадеш мої вечори, танцюєш тихо в моїй голові. Твої губи — це моя гроза, моє сонце і моя нічна вода. Ти так крадеш мої вечори, і я вже не хочу без тобі, без тебе. Ми блукаєм містом після першої, ніхто не бачить, тільки ми і зорі. Ти смієшся, я забув про втому. Ти ведеш мене в свою мелодію. Ти мені не просто, просто мрія. Ти як книга, що її я довго хотів читати. І не треба зайвих слів чи звуків, мовчання теж може цілувати. Ти знаєш, як дивитись, щоб я зовсім не тримався. Весь мій холод тане з миттю, як ти ближче підійшла. Ти так крадеш мої вечори, танцюєш тихо в моїй голові. Твої губи — це моя гроза, моє сонце і моя нічна вода. Ти так крадеш мої вечори, і я вже не хочу без тобі, без тебе. Скажи мені йди, я не піду. Е. Скажи мені мало, я все віддам тут. Е. Ти знаєш, як грати на серці моєму. Е. І я знову з тобою тону. Ти так крадеш мої вечори, я не шукаю інші світи. Твої руки мої береги, і без тебе я вже не такий. Ти так крадеш мої вечори, і я вже не хочу без тобі, без тобі.